Усім доброго дня, друзі, всіх вітаю. Сьогодні 6 січня, отримала третю партію живців. Зараз покажу, що прийшло. Дивіться, друзі, прийшла одна касетка калібрахоа, сорт називається Кабарет Афлі Deep Blue. Також знову прийшла партія зоряних, такі сорти, як Night Sky. Далі такий сорт Amore Queen of Hearts. Наступний сорт Beautiful Boden. Далі знову зоряна Lavender Sky. Cherry Sky. Наступний сорт Gigant Blue. Сурфінія Ваніла. Далі такий сорт, друзі, All Red. Pink Sky. Mini Vista Vellow. Далі такий сорт Table White. Деякі сорти повторюються, такі як минулого разу, Baby Doll. Друзі, новенький сорт, ще ні разу його не отримувала. Glacier Sky. Особисто мій самий улюблений сорт — це Гігант Purple. Electric Purple Sky. Наступний сорт такий як Cascadis Magenta. Далі такий сорт Mystery Sky. Royal Sky. Супертунія Blueberry. Прийшло також декілька касет вербенки ще додатково, такі сорти, як Red Star, Flyer Red. Вербена Flyer White. Bicolor Purple.
Ванеса Пурпле. І, друзі, є ще один сорт, але не можу знайти фотографії, щоб вам показати. Можливо, хтось знайде, то скиньте мені, будь ласка, на Viber. Друзі, ще маю на продаж такий вазончик, вже вони вкорінилися у мене в таблеточках. Десь мені ви скидали назву, дуже вам дякую, але я все рівно його не запам'ятала, ту назву. По 10 гривень буде такий череночок. Далі маю фуксія міксом, буде по 15 гривень. Дуже гарні сорти, такі повненькі. Далі петунія ампельна, тут в мене теж міксом. Це вже я вкорінювала, буде ціна 10 гривень. Погляньте, які гарні живці, дуже гарна вже там коренева система. Уже такі вони підрощі, бачите, які хороші. По 10 гривень такий живець. Далі, хто просив лавандочку, 15 гривень, уже є вкорінені міксом. Далі є делоспермочка по 10 гривень. Далі агірантемум теж по 10 гривень, друзі, хто бажає. Зрізи з різних рослин також є в наявності, запитуйте, будь ласка. Друзі, ціни лишаю тими ж самими, хоч ця поставочка вже прийшла трішки дорожча, і доставка теж прийшла дорожча. Зараз, дивіться, ціна 15 гривень, лишаю вам її, але буде до вас єдине прохання. Друзі, сорти, кому буду відсилати по одній штучці, підписувати не буду, тому що дуже багато займає часу, складаю посилочки і до 11 вечора, і до 12, тому, будь ласка, пошкодуйте мене. Сорти, які будете брати від 5 штук одного сорту, підписувати буду. По одному, по два підписувати, друзі, не буду. Не ображайтесь на мене, але цього робити не буду. Покладу всім окремо по сортам, але буде без підпису. Ціни що на вербену, що на сурфінію, лишаю тими ж самими 15 гривень. Друзі, це оптові ціни. Я йду вам на зустріч, даю вам таку кількість, яка вам необхідна. Всі свої посилочки я обов'язково утеплюю, але, друзі, хто переживає за морози, які зараз ідуть, там я дивилася на 3 дні, можете забронювати. Ну, довше, ніж 3 дні замовлення я тримати не буду, тому що в телефоні у мене вже таке олів'є, що я вже сама не можу дати раду. Тому скидайте мені замовлення в той день, на який плануєте відправочку, друзі. Або обов'язково мені нагадуйте про себе, пишіть на Viber, поновлюйте свої замовлення, щоб я знала, що я маю вам відправити. Думаю, ви мене зрозумієте, тому що в мене в день від 30 до 50 посилочок, це дуже важко. Тому я не можу вгледіти за всіма. Я у вас одна, а вас у мене багато. Друзі, з вами була ваша Марта. Ціную кожного з вас. Буду старатися угодити кожному з вас. І ще, будь ласка, прошу в Ютубі під відео пишіть, будь ласка, як дійшли рослинки, щоб інші люди не переживали, не боялися робити свої замовлення. Тому, будь ласка, попрошу вас, пишіть, будь ласка, коментар під відео. Усім гарного дня, друзі, мирного, усім пока-пока.